Ви часто нас запитуєте, чим заповнений увесь диск мого Mac? Видалив всі файли, а місця вільного немає? Що таке другое, інше або Other на Storage? В цьому всьому нам допоможе розібратися лише одна програма, і зараз ми її розглянемо. А що робити, щоб не пропускати всі фішки macOS і менше звертатися до сервісного центру, ви, звісно, знаєте. DaisyDisk – простий додаток, який в один клік просканує весь накопичувач та детально покаже всю структуру даних. Проаналізуйте, що вам вже не потрібно і що можна видалити. Особливу увагу потрібно приділити папці Library користувача. В ній зазвичай знаходяться об'ємні кеші різних програм і неактуальні копії iPhone, а також різний мотлох. Його можна видаляти, і це не зашкодить вашій системі. Якщо залишилися питання, пишіть їх у коментарях або приходьте до нашого сервісного центру BashMac.